Українські дрони покажуть на найбільшій в світі виставці авіаційних аерокосмічних техно... і аерокосмічних технологій. Чи ми вже є конкурентноздатними на міжнародному ринку, навіть вже з, от з тими виробами, звичайно, що є щось напівробоче, щось вже є вдосконалено, щось вже суперове показує себе на фронті.
Угу. Ми є конкурентоздатними, але щоб бути конкурентоздатними, треба, ну, що таке конкурентоздатність? Це якась твоя перевага на ринку. Перевага на ринку – це ж вже значить, що є якийсь ринок. Ми, нас нема на європейському ринку, тому що в нас немає експорту оборонних технологій.
Тут, як в класичній, напевно, дилемі, що породжує попит пропозиції чи пропозиція попит, в даному випадку ця війна цей попит і породила. Ну, тобто, фактично, в
Ну, попит на українські розробки величезний. Держава не дозволяє їх продавати.
причину, чому це відбувається.
Чому держава не дозволяє їх продавати?
Угу.
Тому що, значить, ну, те, що виробляється в Україні, має залишатися в Україні, бо ми повинні цим воювати. Тобто, умовно, щоб українське Міноборони не конкурувало з умовною Францією за те, щоб купити шарки. Наприклад, там, фурії. От. Тобто, щоб не було такого, що Україні на, на передову треба поставити там якусь кількість цих фурій, а французи за них заплатять більше, відповідно, вони будуть в списку в пріоритеті, і їм поставлять першими, а ми програємо війну. Держава хоче убезпечити себе від таких історій.
Ви, ви думаєте, це правильний підхід?
Ні, я думаю, що це неправильний підхід, тому що виробники кажуть, що вони виробляють більше зараз, і їхні плани розвитку, їхніх підприємств, їхніх виробництв передбачають більші об'єми, ніж Україна здатна і партнери України зараз здатні для себе купувати.
Купувати.
Тобто ми можемо і свою потребу закривати, і потребу західних партнерів закривати. В державі є зараз дві думки, які борються одна з одною. Перше, що ми не можемо дозволяти експорт, тому що в нас війна і все, що виробляється в Україні, має йти у нас на фронт, а не на військові бази західних партнерів.
Угу.
А друга думка, що якщо ми не відкриємо ринок, то наші компанії не зможуть розвиватися, тому що в них не буде інвестицій, вони не будуть вдосконалювати технології.
І вони не, ну, як мінімум, це ще ринок, вихід. Мені, зда, ми, мені здається, що я тут погоджуюся з думкою, що нам в будь-якому випадку треба відкривати,